Нарешті ми приїхали сьогодні в гості до військової частини 0543 для того, щоб передати цей локер максимально ефективний, щоб хлопці могли їм користуватися та виконувати бої завдання.
Ми вам, по-перше, дуже вдячні за допомогу. Це дуже велика допомога для наших ремонтників. Вона справляється зі своєю задачею на всі 100%, мобільна, швидка, великий запас інструменту для створення швидкого ремонту. Як показує практика сьогодення, все потрібно робити швидко, машинально швидко. Тому ми вам дуже вдячні, вдячні людям, які долучаються до зборів. Дякую вам за таку підтримку.
Дякую вам, дякую вам велике. І ще раз хочу я подякувати в першу чергу нашим донаторам, котрі кожною копійкою, кожною гривнею долучаються до збору, допомагають військовим для того, щоб наблизити нашу перемогу. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!